Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні говоримо про рукавиці Dexshell, надані для огляду офіційним дилером марки в Україні. Посилання та промокод на знижку в описі до відео. Рукавиці зимові для поїздок на велосипедах. Відповідно, розкажу своє враження про нову модель, яку ще, правда, не використовував, і про попередню версію, апгрейдом якої являються ці рукавиці. В правій руці у мене модель попередніх років, в лівій нова. Різниця, по-перше, в розмірах. Замовляючи попередню версію, я помилився в розмірі. Це розмір L, це розмір XL. Він мені більш підходить. Відповідно, вибирайте розмір правильно, оскільки менший розмір зменшує ваш комфорт від використання. Враження від використання попередньої версії. Наявний комплектний карабінчик Fastex, який з'єднує дві рукавиці, не дуже зручний у використанні, він дрібненький. На новій версії його замінено алюмінієвим таким S-подібним карабіном тепер. По зовнішніх матеріалах рукавиці дуже схожі і відмінності як таких немає. Попередня версія у використанні як мінімум 2 роки, якщо не 3. Бачимо, наскільки потерлася її долоня. В принципі, нічого критичного тут немає. Одна рукавиця була трішки пропалена навіть. Пропалена була потужним ліхтарем, який я ввімкнув собі в долоню. Мембрана всередині рукавиць працює добре і волога всередину не потрапляє, при цьому рука не пріє. М'яка частина, яка на великому пальці і необхідна для того, щоб вбирати вологу з обличчя, якщо ми пітніємо, то вона трішки покошлатилася. На правій руці в мене попередня версія, на лівій нова. По відчуттях внутрішніх, по матеріалу, який використовується, рукавиці абсолютно ідентичні. На екрані ви зараз бачите відмінності по складу попередньої версії та нової. По комфорту попередня версія, за рахунок того, що це розмір L, мені трохи короткувата в пальцях. XL значно комфортніше, відповідно, в холодну пору року будуть менше німіти пальці, коли ми тримаємося за кермо. Долоні, в принципі, непогано працюють з сенсорними телефонами, але за рахунок того, що рукавиці товсті, пальці великі, незручно керувати, треба краще знімати рукавицю. Липучка велкро не покошлатилася, працює нормально. На нових моделях вона більш зла поки що здається, але це тільки тому, що вони нові.
Попередня версія рукавиці. Бачимо цільний шматок матеріалу на долоні, який трішки покашлатився, але при цьому всі нитки абсолютно цілі. Інша сторона рукавиці посилена накладка. Це нова рукавиця. Тепер бачимо, що матеріал долоні складається з двох частин, а не цільний, як на попередній версії. Відповідно, у нас є шов, який буде більш два шви тепер замість одного, який просто пришивав матеріал до основи. А так, така сама накладка і рукавиці загалом майже ідентичні. Відповідно, мають слугувати не гірше, ніж попередня версія. М'яка частина для відводу вологи, для забирання поту з обличчя, покашлатина. І на нових вона такої самої структури, відповідно, з часом буде так само. Нагадаю, що ця рукавиця у використанні більше 2 років, якщо я не помиляюсь. Рукавиця попередньої версії, розмір L, і бачимо її внутрішню структуру. Схожа на фліс, але він або потерся, або він був такий більш видно, структура матеріалу по ньому була. В нових рукавицях це більш така флісова структура, без того, щоб в неї проглядала основа. Подивимося, як вони себе покажуть з часом, але по відчуттях на руці рукавиці дуже схожі. Рукавиці попередньої версії використовуються вже більше 2 років. Кожен рік витримують 2-3 прання. Прання тільки ручне, сушка, відповідно, без додаткових джерел тепла, особливо відкритого вогню, оскільки в такому випадку у нас мембрана, яка всередині цих рукавиць, буде пошкоджена. Тобто тільки природнім шляхом вони мають висохнути. Ось такі велосипедні рукавиці Arendal Dexshell, надані для огляду офіційним дилером марки в Україні. В принципі, коли я почав використовувати шкарпетки та рукавиці Dexshell, мені стало значно комфортніше їздити зимою. Хай це може для когось і звучить як реклама, але в принципі товар себе повністю виправдовує, підвищує ваш комфорт при перебуванні на природі взимку. Рукавиці мають ось такі рекламні папірці, а головне, звертайте увагу, підбирайте розмір правильно, щоб отримати максимальний комфорт від використання. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні!